Вова, вам шолом з Одеси. До вас пише, о, це говорить тьотя Песя. Скільки себе пам'ятаю, я такого ще не знаю. Щоб ви нас від нас спасали і у нас таки стріляли. Все сказала. Що іще ви? Ну не делайте ж ви нерви. Все сказано все, і потому В В П, ідіть додому. Здрасте. Я в Одессе жил, и никто меня не бил. Сколько я помнил себя, знал, так никто ж не ущемлял. Я как врач сейчас скажу. Вы старый мужчина. Вас на Крым один не хватит, не то что Украина. Слушай, Вова, это Гоги. Я хочу сказать немного. Ты хотел Одессу, Евпаторию, надеясь стать Владимиром Таврийским. Но попадешь в учебники истории хуйлом российским. О, моя черга дійшла. Вам від мене ла-ла-ла. Як дасте таке добро, це українець Петро. Я до того додаю, що сказали і ще скажу. Люди вже багато що сказали. Хочу я, щоб ви теж знали. Ми живемо дуже дружно, і до нас лізти не нужно. І не треба нам нас спасать, дядя Вова вашу мать. Вертайтесь додому. Ми люди не злі, бо добривом станете нашій землі. Слава Україні! В В П! Владимир Владимирович Путін і ватники. Вертайтеся додому, поки не пізно. Бо будь-яка війна закінчується в столиці агресора. Росіяни, пам'ятайте це. І наше вам з кисточкою. Вова, не делай маме нервы.